Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Пішовши ж один дім, не хотів, щоб довідався, хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, <clears throat> дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка, поганка родом, Сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж озвалась і каже йому: так, Господи, але щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос рождається. Христос посереді нас. Можеш перераховувати будь-які привітання. Головне, щоб Христос був центром нашого життя і в кожному з привітань ми прославляли Його святе ім'я. Та як святки вже пройшли, ще ми є у білих ризах, бо є до оддання Богоявлення, так прийнято, що у білому ся служить, але вже відходимо і переходимо в таку рутину буденну, де є робота, де є якесь виснаження, де початок року, де є ніби зима, але на вулиці весна, сіро, дощ паде. Все воно так впливає на наш внутрішній стан. І сьогодні приходимо після довгого робочого дня тут до храму для того, щоб трошки відпочити, лишити свої повсякденні проблеми там за дверима, вони почекають, але для того, щоб прийти, побути з Господом Богом, помолитися, прославляти Його ім'я Боже, може відчути якусь відповідь на своє питання, бо кожен із нас має кучу питань і запитань до Господа Бога, ще не маємо на них відповідей, бо ще не прийшов той час для того, щоб ми прийняли, порозуміли до свого серця ту Божу волю, але молимо Господа Бога, щоб чим ми з кожним днем мудріші ставали і тим більше розуміли Його божественну волю у нашому житті. І чуємо то сьогоднішнє Євангеліє від Євангелиста Марка, де наш Спаситель ходить по той святій землі і не може сховатися від людей.
Всі люди йдуть за ним не як за Сином Божим, а як за чудотворцем, бо думають собі, що той чоловік може щось зробити таке, що ніхто ще в ізраїльській землі не робив. І чуємо, що слава про нашого Спасителя Ісуса Христа є настільки велика, що не тільки сини і дочки Авраама йдуть за ним, але й чуємо, що в сьогоднішньому Євангелії приходить одна жінка, євангелист Марко так уточнює, що вона була із поган, була родом сирофінікійка, приходить, бо має дуже і дуже велику проблему у своєму житті. Не так вона сама є боляща чи хвора, але тому, що дочка у неї мала злого духа, була хвора. Знаєте, задумаємося так, що що ми готові зробити для того, щоб спасти чи вилікувати дорогу нам людину. Можемо багато чого доброго зробити, молитися, давати за молитву, приходити послухати, може знайти якогось доброго доктора, лікаря, відправити в добрий санаторій, допомогти з паломництвом. Багато чого й доброго можемо зробити для тої людини, яку любимо. Але деколи та любов до тої людини є настільки велика, що вона є більша, як любов до Господа Бога, і ми деколи замість того, щоб навіть зробити добре, можемо зробити якусь глупость. Дуже і дуже багато є людей, які з добрих намірів починають шукати не у Господа Бога спасіння душі і для тіла, але починають якимись сумнівними варіантами і дорогами ходити, лиш би для того, щоб Господь Бог учув і зробив, як хотять ті люди, щоб була людська воля. Знаємо, що люди дуже часто із-за проблем можуть побігти до якоїсь бабки, до якоїсь босоркані, до якоїсь ворожки. І то втікають не якісь християни деколи, які є далеко від церкви, може ходять раз у рік до того храму посвятити Пасху. Але деколи так є, що людина, навіть ходячи кожного дня до церкви, кожну неділю, має настільки поверхневу віру, що думає собі, що та за ту бабу щось говорять, вона ся так молить, там сяде куча образах, але щось добре зробить. Але потім приходить той момент розплати, що і не помогло, але й послужили не Богові, але дияволові. Знаєте, навіть якщо є обкладено все іконами, навіть що все є там молитва, яку ми чуємо, ми не знаємо, що там робиться із душею і кому ті люди служать, бо ми знаємо, що один, який може нас врятувати, то є наш Спаситель Ісус Христос. Тому не блудімо якимись дорогами, але надіймося і починаємо укріпляти себе у вірі, що лише Він може то зробити. Якщо не прийшов ще час того, що ми просимо, то як в сьогоднішньому Євангелії Спаситель може випробовувати ту нашу віру, наше терпіння і наше смирення. Ми чуємо, що та відповідь Жінки, яка благала і просила нашого Спасителя їй допомогти, їй дочці, є така досить жорстка і навіть би жорстока. Переклад він то згладжує, але чуємо, що каже наш Спаситель, дай спершу, щоб діти наїлися, не лежить, не личить, бо взяти хліб у дітей і кинути його псам. Грубо є, можу так сказати, бо наш Спаситель каже, так якщо так прочитати і грубо, що ті всі сирофінікійки, сирофінікійці є не із роду ізраїльського і навіть не є людьми. Але через то смирення, через ту віру, яку показує та жінка, яка навіть не належить до ізраїльського народу, яку дає дуже і дуже мудру відповідь, не починає з ним спорити, не починає з ним доказуватися, але каже, так, Господи, але і пси їдять крохиття, яке паде із стола. Господь Бог є вражений і каже, за ці слова іди, я зроблю, як ти просиш, біс вийшов з твоєї дочки. Знаєте, в житті християнина завжди є криза, криза віри, надії, а деколи любові до Господа Бога. Коли є все гладко в нашому житті, то тоді так якось легше є вірити. Але коли приходять проблеми, проблеми з батьками, проблеми з дітьми, проблеми на роботі, проблеми в церкві, проблеми на вулиці, не знаю, будь-де, коли починаються проблеми, ми якось так втрачаємо, охолоджуємо ту свою віру, можемо засумніватися і почати нарікати на Господа Бога. Але то сьогоднішнє Євангеліє показує, що якщо нам і не дається щось, якщо не є відразу той палець Божий у нашому житті, якщо не все так стається, як ми би того захотіли, і так, як нам би того хотілося, то значить, що нам треба почекати, бо лише у смиренності, у витривалості і в надії на Господа Бога Бог може щось зробити у нашому житті, бо якщо є гординя, то навіть як ми близько біля Господа Бога не були, ми не будемо Йому служити, але будемо хотіти, щоб всі служили нам. Тому просімо в сьогоднішньому Євангелії про в сьогоднішній той літургії і про те, щоб то Євангеліє, яке ми сьогодні слухали і почули, посіялося в нашому серці, і щоб ми були більш терпеливі, більш витривалі і більше почали довірятися Господу Богу у наших тих повсякденних болючих проблемах. Бо по вірі нашій, як каже, вернулася та жінка додому і знайшла свою дитину здорову. Скільки з нас вірить, що ми прийдемо до храму, і Господь Бог зробить то, що ми просимо, коли ми прийдемо додому. Ми просимо, молимося, десь собі думаємо, але потім є сумнів, що як так довго так мучимося, а тепер раз, і Господь Бог все то змінить. Але маємо віру, маємо бажання мати чудо Боже у своєму житті, і воно обов'язково прийде, лиш навчимося чекати, бо деколи Господь Бог найкраще береже на самий кінець. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Помилуй.
Господи, Вседержителю Боже,